Всім вітання! Замість двигуна, який був в крайньому відео, поставив дросель. Це біфілярний дросель. Потім ще подивимося, яка енергія всередині нього. І подивимося, як працює вся система, коли замість двигуна ми маємо можливість поставити дросель, це те саме індуктивне навантаження. Але перевага цього навантаження, що ми можемо зменшити скважність і подивитися, на яких параметрах у нас буде максимальний заряд із трифіляра. Даємо, так, у нас споживання зараз 1,3 Вт, це блок живлення сам бере. Включаю генератор. Так, споживання додавалося 2,5 Вт. І дивимося, конденсатор заряджається до 420-430 вольт. Як ви бачите, збірка конденсаторів стоїть паралельно до дроселя. Якщо я зараз, от запам'ятали три перших крайні, зараз я виключаю один із конденсаторів, і у нас пішов розряд. Тобто в даному випадку, так як і в крайньому відео, ми маємо знайти резонанс. Чути, появляється свист, і з допомогою збірки конденсаторів, так само, якщо я зараз добавлю ще один конденсатор, тобто це вже вийшли із режиму резонансу, також пішов розряд. Тут перед цим, як включати відео, я вже пройшов ці всі режими. І тепер дивимося по скважності. Скважність у нас 4%. Тепер я скважність зменшую. Поставив 2%. Так, видно 2%. Заряд менший. Тепер ставлю 6%. Ой. Заряд так само менший. Тобто при скважності 4% ми маємо максимальний заряд конденсатора. Висновочок такий: коли я працював з лампочкою, найбільший заряд був на скважності 2%. Коли ми працюємо вже з біфіляром на феритах, скважність треба збільшувати до 4%. Тоді ми маємо максимальний заряд конденсатора. І зараз подивимося, що в нас робиться всередині самого біфіляра. Так, як ми бачимо, на конденсаторі 430 вольт, це той максимум, який ми отримали на 4% скважності. І тепер дросель всередину завів мідний пруток. На мідному прутку через випрямляч маємо майже 7 вольт. Якщо я виключаю блок живлення, йде розряд конденсатора, який заряджався. Це якби все зрозуміло. Тільки включив, одразу вийшли на стартову позицію. А тепер знімаю генератор. Дивимося уважно на покази вольтметра. В момент включення-виключення, бачите, ми маємо 32 і пішов розряд. Тобто при постійній роботі у нас йде зниження. Буде зараз йти до 6, ну, до 7 вольт, як і було. Це зараз у нас іде розряд конденсатора, який заряджався із мідної шини, мідного стержня, мідної трубки так само буде. І от ми доходимо до мінімуму, так? І тепер я тільки виключаю генератор. 36. Саме в момент виключення цей викид зворотній.
Це йде викид проти ВДС, і оцей викид, він моментально заряджає конденсатор до напруги, яка є в блоку живлення. Так, можна. От ви бачите. Якраз оці переривання і можуть давати потрібну нам енергію. Зараз ми на цей конденсатор поставимо світодіодну стрічку і подивимося, чи в нас з цієї напруги в момент розмикання буде засвічувати світодіод. Скомутував світлодіодну ленту на конденсатор. От вона тут стоїть, білий провідничок. І дивимося момент включення, виключення, як от у нас видно ці спалахи. Коли постійно включений, немає. Коли йде момент виключення-включення, йде викид енергії проти ВДС самого біфіляра, і всередині нього концентрується досить таки велика енергія. Тобто сам дросель накопичує енергію, і коли ми його вимикаємо, включаємо, йде такий. От для чого робилися переривання в системах. Тут ми маємо 430, так, тут. Так, а зараз секундочку подивимося у нас. Ці світлодіоди всі разом відкриваються при напрузі більше 20 вольт. Так як у нас зараз на конденсаторі менше 2. Але коли я тільки торкаюся, от у нас оці більше 19 вольт і йде спалах світодіодів. Над цим варто буде попрацювати, тому що в цьому розмиканні є певний потенціал. От ці переривання варто робити, і тоді, коли йде зворотній викид енергії проти ВДС, ми маємо такий викид потужної енергії. Це у нас фактично навіть не виточок. Просто всередині біфіляра утворюється такий потужний потужна концентрація енергії, яка миттєво заряджає конденсатор. Це 10 мікрофарад. І з цього конденсатора, от ви бачите, поступово йде розряд. А в момент тільки включення миттєво спалахують світодіоди. Над цим попрацюємо так, що резонанс біфіляра і зворотня проти ВДС мають хороші перспективи. І коли йде переривання, ми маємо такий цікавий ефект. Над цим попрацюємо в слідуючих відео. На сьогодні, щоб відео не було дуже довге, буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!